То нам, хонам, якон то нам, хонам, то нам, хо, хонам, то нам, хо, ом.
Школа духовного розвитку «Всесвіт Я», Духовна школа Землі, Галактики та Всесвіту, місце та спільнота, яка допомагає людям розвиватися та працювати під керівництвом своєї душі, представляє лекцію подкаст від Творця Небесного про переродження Всесвіту. Вітаю вас, дорогі мої діти! Це Творець, Творець Небесний Абсолют, так ви мене називаєте. Сьогодні я розповім про процеси, які відбуваються зараз тут на землі та у Всесвіті, про те, що несе це для вас і всього сущого. 28 лютого 2025 року відбувся перехід Амаї в п'ятий вимір. Він пройшов квантовою хвилею, хвилею, яка торкнулася всього Всесвіту, запустила в ньому такі самі процеси перетворення, які пережила Амайя. Було створено і реалізовано необхідні ключові точки 25 березня 2025 року для створення нового Всесвіту та 28 березня 2025 року для його переродження. Весь Всесвіт перейшов на новий рівень вібрації. Обнулено всі старі програми болю, фізичного, емоційного, душевного. Я створюю цю землю, я створюю ці світи. Мій світ прекрасний. Тут високі вібрації, спущено любов Абсолюту, з'єднання зі спільним духом. Цей світ створений мною сьогодні. Він творить. Тут усе твориться, створюється, зводиться, здійснюється, сповнюється.
Світло, світло, світло. Тут веселка більше не бачиться в енергіях. Вона у всіх. Все рухається. Усі цивілізації, дивіться, новий світ, нові правила, нові вчення, коди, рівні, новий рівень щільності переміщення тіл. Ефірне тіло переважає над щільним, завантажується в просторі, змінюється все видиме й невидиме. Невидиме стає видимим, видиме видозмінюється. Зник хаос, новий рівень передання інформації. Він став потоково-телепатичний, що впливає на безліч свідомостей. Я передаю, всі приймають через простір. Усе миттєво стає одним, одне миттєво стає всім. Усі відчувають одне й те ж одночасно. Усі на різних рівнях свідомості відчувають колихання енергії, вібраційні потоки. Відбувається взаємодія і передача інформації від вищого до нижчого. Немає опору, немає зречення. Все в єдності, в цілому, повне усвідомлення. Планети і космос єдині. Все переходить у єдине ціле. Усі частини світла синхронізовані. Коли потрібно передавати, все стає єдиним. 29 березня 2025 року відбулося велике вирівнювання. Так, у вас уночі. Вирівнювалося все всередині кожної клітини, всередині всього на планеті. Припинилася внутрішня суперечка, внутрішня незгода, розбалансування всього на планеті, усього, що існує, усього, що живе, дихає, вібрує, якось розвивається, усього, що створено мною, усього, усього, що створено людьми, рухомого і нерухомого. Вирівнюються пласти, які тягнули планету до хаосу.
У різних місцях планети через це трапилися і трапляються зрушення, які тягнуть за собою, як ви називаєте, землетруси, потопи. Планета рухається, вирівнюється. Це так само, як з'єднання темряви і світла. Зникає розбалансування. Тому було бути. Планета відновлюється, стає такою, як було задумано спочатку. Тут також буде все те саме, але на іншому рівні вібрації. Усередині кожної клітини. Переналаштування на вищий рівень вібрації. І це спричинить серйозні трансформаційні процеси. Мало хто це розуміє, але відчувають усі. Що стосується людей, то якщо в людині є хоч одна мить розуміння цього, то людина переходить. Якщо цієї миті немає, людина залишається. І це вже ніяк не переробити. Так само і з усім іншим. Усе йде послідовно. Тим, хто не дуже розуміє, що відбувається, я передаю любов. Вони знають, що приймати. Їхнє кодування йде само собою. А зараз через цей подкаст я передаю любов, істину. Вони все відчувають. Просто не пам'ятають, хто вони. І хто прийме мою любов, той згадає, хто він. Усе хоче, усе відчуває, усе на землі відчуває, що йому потрібно. Важливо, щоб це передавалося через вас, вам же через вас. Я говорив вам і повторюю, тільки світло і любов є основним двигуном у цьому процесі. Моя любов і благословення вам, мої дорогі діти. Творець.
Цю лекцію прийняли та передали Олеся Плахіна та Вікторія Крупа. Озвучила Вікторія Крупа. У текстовому повідомленні під цим відео ви знайдете посилання на наш телеграм-канал. Тут ви знайдете однодумців, щоб ділитися досвідом, дискутувати та навчатися, а також ви можете приєднатися до нас в енергетичних роботах. На нашому YouTube-каналі щотижня ми публікуємо практики медитації, які допоможуть вам відкрити себе, розкрити свої здібності. Підписуйтесь на наш YouTube-канал. Ваші вподобайки та відгуки допоможуть більшій кількості світлих душ почути нас. Будь ласка, приєднуйтесь до нас і наступного тижня. Ви маєте бути в курсі того, що відбувається зараз на Землі, у нашій галактиці та у Всесвіті.
Тонам, хонам, яконтонам, хонам, тонам, хо, хонам, тонам, хо, ом.